Кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Природні компоненти краталу усувають серцевий біль, запаморочення, втому та нормалізують артеріальний тиск та серцевий ритм. Кратал.
Місце сили — це не завжди щось героїчно, легендарно, історичне. Це може бути щось маленьке.
Для мене моє місце сили – це моя кімната.
Або велике.
Найулюбленіше моє місце – співоче поле.
Або безмежне.
Моє місце сили – це море.
А може бути
У бабусі на городі, коли збирається вся родина, і ви разом саджаєте або копаєте картошку.
Чи навіть
лавочка, причому возле любого під'їзду.
Але це завжди щось пов'язане з домом.
Моя дружина і мій син.
Бо дім – це завжди любов, а любов – це завжди сила.
Твій улюблений Дмитро Комаров та найкраще тревел-шоу 1+1 із прем'єрою на ТЕТ. Це не кіно. Це наш фантастичний світ. Очима одного сміливого мандрівника.
Ось це рідна стихія Діми Комарова.
Він пройде тисячі кілометрів, підкорить вершини та моря, побуває у найвіддаленіших куточках планети, ризикне життям, спробує дивне та самобутнє, аби ти наважився на головну мандрівку свого життя.
Приготуйтесь до чудес.
Наважився частіше мріяти, дивувати.
Вау! Я не вірю!
Радіти, любити, ще більше пізнавати світ, у якому живеш.
Це справжній світ на виворіт.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Відтепер на ТЕТ. З 15 серпня у будні о 17-й.
Музика – це те, що лікує, це те, що надає сил, дає наснаги рухатися вперед. Навіть найвідважнішим воїнам під час боїв потрібен перепочинок. Як народний тренер «Голос України» я звернувся до наших учасників, і вони в один голос, не вагаючись, підтримали нашу ініціативу приїхати сюди.
Ми готові хоч на край світу до них їхати.
Ми знаємо, що їм це дуже потрібно.
Цими концертами ми хочемо показати сьогодні хлопцям, що вся Україна разом з ними, що ми не боїмося ані ворожих гармат, ані їхніх куль, ані їхніх ракет.
Українська земля відбиває звуки шикарно.
Має бути дуже цікаво. Буде класно.
Ми точно знаємо, що з нами Збройні сили України, з нами свята віра, з нами Бог і правда. А отже, ми неодмінно переможемо.
Слава Україні!
Буде за нами.
Усе буде Україна. Благодійний виступ для ЗСУ на передовій за ініціативою Андрія Мацоли.
Повертай мені те, що вкрав, і за дівку плати. <laughs> Вибач.